Доброго вечора.
Добре.
З нами сьогодні гравець команди Євромікс Євген Зарецький. Е, Євген, про- прокоментуйте, будь ласка, гру сьогодні.
Що, е, дали бій. Мені, мені здається, ми більш, більш були не зібрані сьогодні. Е, суперник показав відмінний результат. Е, у нас одній й тій же помилці піймали чотири рази.
Е,
Що я можу все ще сказати?
е, По ходу зустрічі ви вигравали. Як гадаєте, чому не вдалося втримати переможний результат?
Мені десь здається, десь була розслабленість з боку моєї команди. Десь так. Та й плюс, ну, противник дуже, дуже серйозні хлопці, що можу сказати. Якось так ось, так і вийшло.
Після цієї поразки команда Євромікс е, навряд чи зможе зачепитись за перемогу в турнірі. Як вважаєте, на що можете розраховувати надалі?
Ну, я ж як казав минулого разу, ми виходимо на кожну гру і намагаємося досягнути максимального результату. Будемо досягати максимального результату, там як вийде.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую вам.